Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Сьогодні у нас тридцяте грудня. Я вас трошки розважу. Так, шаман – це тяжола артилерія. Подивимося Кіркорова. Філіп Бедросович Кіркоров. Давайте з цієї колоди почнемо. Тяжко йому, бідному. Що допоможе або навпаки? Двійка мечова. Недовіра. Що одна, що друга карта дуже тяжолі. Тому що взяти мечі, зав'язати очі і сидіти на стулі – це дуже тяжко. Тим паче настоящі мечі, вони тяжолі. А ззаді ще й камні. Він не знає, хто його підставить, хто про нього що скаже, хто надасть яку інформацію. А, тобто тут іде сплошна недовіра, що його спасе або що його, наоборот, витягне. Він нікому не довіряє. Все. Йому нічого не допоможе, окрім його самого. Тому що ця інформація, ну, скоріш всього, ця інформація його тільки загнобить. Так от. Що в нього в думках? В думках, що сказати, треба спасатися. Спасайся, хто може. Уходу від покарання влади. От, і він хоче то для себе убрати. Ото було відео з Пісковим, де він там розказує, що він зайшов на п'ять хвилин, побачив і сказав, що то не його. Ага, п'ять хвилин він зайшов. Танцював там, стояв. Ну, коротше, ось. Хоче спасатися, як кажуть. Спасіння. Спасіння, уход від цього всього. З чого це все почалося? Хитрощі. Хитрощі. Хитрі поступки. Що було до того в нього? Залежності. Від чого він залежить? Правосуддя? Ого! Ого! Нічого собі. Він залежить, люди, від влади і від правосуддя. В нього є якісь діла, які в нього не закриті, які в підвішеному стані, які можуть його привести до тюрми або до сплати якоїсь великої суми. В нього є проблеми з юстицією, не прикриті, а які можуть в будь-який момент, я так розумію, без сроку давності, мабуть.
То що буде? Жебратство, втрати. У Філіпа будуть втрати. По грошам, по здоров'ю, по спілкуванню людей. Тобто і ментально, і фізично він понесе втрати на будуще, на майбутнє. Ось. Бачите, четвірка. А він втратить, скоріш всього, люди, від влади оце довір'я він втратить. Вже влада до нього буде відноситися холодно. Його не буде замічати. Я спитала, з чим пов'язано це. Влада не буде його восприймати. То він по своїй сутності. Професіонал. Він професіонал. Але дуже близько ця карта. Вибір. Ця карта дуже близько до тюрми. З іншими. Хоча вибір теж. Ось іде остановка. Ну, його не посадять, тут такого немає. В нього остановиться його діяльність робоча. Але вибір буде. Теж буде пахать по корпоративам, по корпоративам, мабуть. Його слабкості. Сім'я. Сім'я, діти. Це його слабке місце. Оце воно. Ну і гроші також сюди ж. Сильна його сторона. Він зірка. Він зірка. Що не кажіть, а він зірка. Він професіонал, зірка, співак, публічна лічність. Багато людей його все ж таки люблять. Так що він тим буде користуватися все ж таки. По ітогу, трійка. Трійка монет. Ну, буде старатися якось бути з колективом, але все ж таки якось він, знаєте, як трошки падає донизу. Ну, що таке трійка? Це взагалі нічого. Якщо він був ого-го, а тепер хто він? А тепер він майстер, який буде тягнутися до влади й до грошей по трійки монет. Тю. Порада пажик, ну, займатися своїми дітьми. Може, якось трошки розслабитися. Якось так, а ну ще одну карту, бо я тут не дуже. От просто зараз йому треба реально трошки розслабитись. Він пригнічений дуже. Мабуть, мабуть. Да, він одинак. Він одинак, він от просто геть. Треба розслабитися, він як одиночка. Так, а що йому не треба робити?
Не треба, але не треба оце розкручувати якусь історію. Просто заспокоїться. От. Причому дуже швидко. Схаменутися, зайнятися з дітьми, сім'єю і бути от спокійним. Не треба йому займатися цим всім. Якийсь форс-мажор його чекає. М'яка сила, жінка якась йому буде допомагати, скоріш всього. Да. Суд. Відкрито буде допомагати жінка. З якою стосунки або є, або були. Серйозно. Серйозно. І вона у владі, скоріш всього, або при владі, або при якоїсь... Ну, коротше, вона має якусь силу. Тут буде якийсь серйозний дуже з ним розговор. І це буде іменно зі сторони жінки. То що це жіночка оця? Клопоти. Ну, вона робить клопоти, я розумію. Але, ну, вона, скажімо так, ні, вона не відноситься. Оця не відноситься до влади. А оце пара відноситься до влади. Ну, допоможуть. Йому допоможуть, але не сильно. Все ж таки розочарування в нього буде. Допомога буде, для нього ця допомога буде замала. Так скажемо. Він втратить прихильність влади. Концерти... Так, він їх чекає. Він чекає, але якесь розочарування все ж таки буде. Будуть якісь новини. Ні, тут буде остановка. Тут буде остановка його концертів, робочої діяльності. Що буде з корпоративами у Філіпа? Корпоративи десь окремо він буде, якісь п'янки-гулянки він буде традиційно вести, десь, десь якось він буде виступати, щоб ніхто не знав. Ну, і, і тут, скоріш всього, з ним навіть ще провели цю бесіду, щоб, щоб він і не вилазив. Щоб не вилазив ні на екран, ніде не вилазив і сидів тихо, оцей, як оцей отшельник, як до нього відноситься влада. Ну, все ж таки, він трошки ще має, як кажуть, захист від влади, є там, є, ось вона опять ця м'яка сила, все ж таки це влада, є, є. Але вони його, звісно, використовують у своїх цілях. Він для того, ось він повинен буде щось робити. Що він повинен робити? Подлості, понятно, що подлості. Ось, він повинен повністю змінитися, повністю трансформуватися.
Влада дасть йому і гроші, і шанси, але він повинен з владою дружити і повинен з владою мати ось такі стосунки. Ну, і я скажу, що він буде бухати, звісно. Пуста карта. Заради грошей, заради грошей він буде робити все, що скаже влада. Все. Інакше, інакше. В нього така ситуація дурна, він висить у повітрі. Інакше ти будеш гол, як сокол, поїхати кудись, даже не думай. Ми тебе посадимо. Да. Влада це робить. Ну, так йому сказали. А як діти, діти його будуть себе почувати? Підвішений стан у дітей. У дітей жалко. Дітей загноблять інші діти. Дивіться, діти як жертви загнані будуть отак от. Вони захотять дома бути. Он. Оце діти його. Він їх буде, звісно, захищати. Да. Буде захищати їх. Але це ілюзія. Його захист. Ось така історія з Філіпом Кіркоровим. Так, а на телебаченні його будуть показувати? Дуже, дуже сумнівна історія. Дуже сумнівна історія оця. Влада не дуже то хоче. Таке відчуття, що влада а, закруглить це. А чим закруглить? Миром? Да. До речі, до речі, трошки щось вони будуть його показувати. Може, молодого. Може, молодого. Тут трошки йде невпевнена ситуація, потім мир, потім вдача, і от він очікує результату, але, але, все одно, ну трошки десь щось якось покажуть його, але взагалі-то ні. Ні. Оце закруглення і тут, е, ні, тут не буде йому вдачі, то може якісь старі записи, старі, е, може ще щось десь якось пробіжить, а так ні. Ні, нового нічого не буде.
Пуста картка. Пуста картка. дві тисячі двадцять четвертий рік телебачення для Кіркорова. Ну, що я можу сказати? Тут нічого хорошого немає. Ні. Ні. І отут він вже буде дивитися кудись. Ні, нічого не вийде в нього. Двійки. Двійки. Ну, єдине, що уїхати, от йому виїхати, <clears throat> і оце ж карта показує, що він кудись дивиться, щось нове шукає. Не зможе, а потім щось якось трошки в нього йде така історія. Якось не дуже. Ні, по цій карті ні. Ні, не вийде. Але в нього будуть такі вже мислі. Будуть в нього такі мислі. Чи покажуть його в новогодньому їхньому концерті? Опять пуста карта. Знаєте, це лежить у повітрі, це ще не вирішено, але ж це гроші, в це вкладені гроші. І він буде спасати цю ситуацію, щоб все ж таки її виправити, щоб показали. І скоріше, може, навіть його одного там і оставлять. Вклались гроші, цей проєкт ж треба якось спасати. Ай, тут поразка йде. Щось якось воно не дуже тут. Даже на гроші, на оце все, що вклалися, ні. Якось воно не, не пре. Ні. Тут ще й башня йде, скандал. Ні. Ні, в новогодньому його не покажуть. Все, Філя. Пролітаєш, як фанера над Парижем. Готуй чемодани. Будеш їхати. Куди? В Болгарію. В Ізраїль до Алки. Куди будеш пертися? В Штати, а там на тебе діло. Куди ти попрешся? Куди? Тут Ф С Б прикриває твою сраку, а там хто тебе буде прикривати? Ти ж дуркуватий, всіх лупиш. А ну давайте глянемо. Він, в нього є оці агресивні... Агр... Чому Філіп Кіркоров агресивний? В нього проблеми з головою? Пуста карта з головою.
Пуста карта. Проблеми є. Да, він дуже горячний. Два короля, дуже горячний, дуже. На доброту падає ілюзія, ніякий він тут не добрий. Він сам собі на умі. В нього на голові, в нього в голові тільки робота і влада. Він дуже гаряча людина. Дуже гаряча. Він, знаєте, ото пустий оріх. Пиячити любить, гуляти любить. Ну, таке. Він, він як мала дитина себе поводить. Так що так. Так. Опять пуста карта. Чи є психічні розлади? А, є. Є, трошки вже вони є. І це йде на родовому такому моменті. Є і залежності в нього, ось ідуть залежності. До речі, такі собі прилічні, з дорогого, дорогого спектру, знаєте, такого. Він себе класно почуває, коли він під ними. Ну, сказати, що він приймає наркоту, не можу, але щось, якісь ліки він приймає. Приймає, ось. Трошки алкоголю, і він тоді захищений. Більше навіть алкоголь. Позитивна карта, але дуже цікава. Я спитала, чи він належить до спільноти Л Г Б Т. Він якось віхляє, він і там, і там, чесно кажучи. Але карта цікава йому випала. О, все. Помірність, так. Так, і мир випав, і вибір випав. Так. Це карта Л Г Б Т. Сім'я ілюзія. Ота Тетяна, Тетяна Тур. Тетяна Тур подружка. Подружка. Просто його гарна подружка. Ну, а ось, бачите, випадає сім'я ілюзія. Ну, маючи на увазі, що жінки там немає. І він одинак, він очельник. І падає це на помірність. Ось, пожалуйста, Філіп Кіркоров. Коротше, не буде концертів, не буде на телебаченні, будуть тільки корпоративи.
Зміни йдуть, пуста карта. І даже корпоративів буде в нього. Тут більше так, вони йдуть, от зараз праздники, але буде менше грошей, менше буде гонорар. Тому що він заскандалився, тому що він практично під статтею сидить, під тюремною, бо воно все було запрещено. От. Ну, все ж таки його прикривають дами, вони за нього вболівають, дають йому таку енергію. А, так що от, от корпоративи, але грошей буде менше. Тому що він, як кажуть, зірка вже з підпорченою репутацією. Ха! Люди, пуста карта. Чи буде в кінці двадцять четвертого року робити він концерти на телебаченні, ну, вже отак от повернеться? Ні. Це ще висить, по-перше. По-друге, так, це гроші, це вроді як така карта більш-менш, але тут щось серйозне дуже йде, і що це буде? Ну, може, навіть буде працювати на кінець уже. Але опять іде стопор. Ступор. Ну, може, дадуть трошки попрацювати і все. Може, трошки дадуть попрацювати. Да, буде шансик в нього, буде. Буде шансик, але опять-таки за щось, за щось, за військові дії. Ти повинен ратувати за військові дії, за воєнних. Брехати, казати те, що ми тобі кажемо. Ось і все. Радувати людей, вкладати їм в мозк, робити їм праздник, але по нашим методичкам. І тоді ми тебе будемо любити і кругом пускати. Отак, все. І ти будеш мати гроші. І Росія буде тебе, народ, любити. Ось так, все. Бажаю всім гарних свят. І почуємося з вами. Па-па.